А що ти мені сказати хотів?
Я хотіла зізнатися, що
Що?
ти мені.
Розлучилися з тобою ми не так давно. Все одно ми скоро будем разом, щоб там не було. Ми знов навіяло, дороги замило, але від думок про нас удвох асфальт поплавило. Маримо, та знаю, сонце є за хмарами. Як би не ламало наше життя, ми все поправимо, поправимо, бо зараз все неправильно. Ти така гарна, гарна. Ти така гарна, гарна. Зай, пам'ятай, чекаю, ти так і знай. Та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Зай, пам'ятай, між нами солодкий вайб. Та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Зай, пам'ятай, чекаю.
Ти бачив свої кросовки? Йоп. За 2 штуки баксів.
Ти знай, ти така гарна, гарна. Зай, пам'ятай, між нами солодкий вайб. Та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай.
Яка де понесе
Фотка сьогодні класна.
Hello.
Привіт.
О, привіт, дівчата.
Що ви, народ, чули вже за вибори?
Які вибори?
За які?
Нашу голову села міняють.
А що?
Вона нічого не робить, тільки гроші краде.
Правильно і роблять.
А ні.
Прямо Анька.
А ми там до чого?
Так а як до чого? Ви ж теж можете балотуватись.
Угу.
Опа. Так слухайте, так я можу бути.
Ж тоді село заживе.
В мене є досвід в бізнесі, в мене є зв'язі.
Ким ти можеш бути, ти, ділова котлета, ким ти можеш бути?
Команду собрати можу легко. Я все заберу.
Може, я піду?
Та-да, не видумуй.
Ти.
Ким ти можеш бути, бородань?
А ти ким?
Може, ти підеш?
Голова.
Ні-ні-ні. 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 Я тільки розчитався з тими пацюками.
Так все, я.
Що ти?
Я буду.
Що, куди ти підеш?
Я на голову піду.
Вась, не видумуй.
Я соберу команду кращу, ніж ти собереш.
Куда ти підеш? Куда ти підеш, умник?
На голову я піду.
Ти бороду побрий, умник.
Тебе там вообще не має бути ніяк.
Умник, ти рота закрий свого.
Куда ти там попадеш?
Куда ти Рот закрив?
Стоп!
Берете зараз, оформляєте бланки і йдете подавати заявку.
Кого? І що?
Хто буде головою?
Куда оцей піде? Подиви на його бороду, блін. Хто його візьме, блін?
Чув?
Що чув?
Ну він хоча б старше виглядає.
Що ти зробиш?
Іду, вже подавати заявочку.
Що?
Він буде першим.
Іди, давай, умник, блін.
Алло, голова! Ты не голова, ты. Я б сказав би так тут. Привет, девчонки.
Сідайте, дівчат, що розкажете, які новості.
Умники. Ви тільки лялякаєте. Мама би полялякали, понимаєш?
Таке щось оце.
Розкажи.
Розбігались.
Алло. Добре, їду. Я поїхала на Київ. Дуже треба.
Ти мене одного з ними оставляєш?
Я повернусь скоро.
Вони мене схавають.
Ще одне. Ой. Ти взагалі як думаєш, у кого більше шансів виграти на виборах?
У Артура, звісно.
Чому це?
Я так думаю.
А я думаю, у Андрія. Він все ж з бізнесом ніби більше дружить.
Та що той бізнес? Головне, щоб голова розумна була.
Ну, це вже як скажеш.
Я б не сказав би, що у Артура розумна голова.
Ну, гроші теж нічого так не вирішують нормально.
Ну, побачимо. Ми пішли.
Ми пішли, ладно.
Пока.
Каже, головою буде. В бізнесі виграє найшвидший.
Що ти, голова?
Опа, а ти куди?
Щось подав?
А я вже подав, дивись.
Дай подивитися.
Уже все, уже я зареєстрований, а ти куди йдеш?
А я так. Я пішов костер розпалив. Що ти робиш?
Що ти робиш?
Руки убери. Руки убери, дура.
О, правий.
Ти оце балабаники оці витягни з вуха.
Та дай сюди.
Куди йдеш?
Я на річ купатися.
Спать?
Ти подав документи?
Да.
І що?
Я ще Андрюху зустрів по дорозі.
І що?
Що та нічого, чекаю.
Ти думаєш, він виграє?
Не видумуй, куди. Чуєш, Кирюх?
А!
А йди сюди.
Що?
Коротше, я хочу скинути Андрюху.
Угу.
І мені треба твоя допомога.
І з чим я тобі допоможу?
Я ще не знаю як, але. Коротше, пам'ятаєш Вовку?
Ну.
То, що цей блатний на бехі їздить.
Ну да, помню.
Я хочу якось через нього перекентувати і. Коротше, він може наняти людей, які Андрюшку просто уберуть.
Щоб він поміг скинуть. Ага.
Якщо що, ти на підстраховці, окей?
Хорошо.
Все, якщо що, я тобі зв'як.
Все, давай тогда.
Пока, давай, братик, давай.
Давай.
Кіт.
О, привет.
Ти подав документи?
Здорово. Да, я подав. Коротше, тут таке діло. Артурик же ж теж йде.
Ну, я знаю, да.
Мені потрібна буде твоя допомога.
Яка?
Треба буде його допомогти мені убрати.
А він,
Я тобі все скажу, що як. Просто будь на дзвоночку.
Хорошо.
Окей, все.
Угу.
Девчонки.
О, привіт.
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 А в мене до вас є цікава пропозиція. Я ж на голову балотуюся. Давайте так. Ви за мене свій голос, а я вас веду, куди ви там хочете. Дубай, Париж. Я не знаю, що ви там любите. Беріть подружок. Кого захочете ще. Тільки проголосуйте.
Мене це не цікавить. Можеш їй розказувати, я за Артура.
Ну, а ти?
Ну, я ще подумаю.
Ну, ти подумай, подумай.
Ну, я подумаю.
Не кожен день таке дається.
Подумаю.
Добрий день.
Добрий день.
А як вас звати?
Катерина.
Катерино, а скажіть, будь ласка, а чому у нас в селі так все хріново?
Що хреново, все нормально.
А я знаю, чого хріново, бо голова хріновий. Бо бабки краде, понімаєте?
Нормально все в селі.
Ви на цей бех їздите.
Які бехи, що ти розказуєш?
На такій бехи. Куди ви йдете?
По справам.
По яких справах ви йдете? На цій бехи тільки катаєтеся, блядь. Люди вмирають, їм нема що жрати, а ви на цій бехі катаєтеся, умніки, блядь.
Доброго дня, шановні. Призиваю, як буде? Доброго дня, шановні односельчани. Я закликаю вас голосувати за мене. Село зробимо, дороги зробимо, все зробимо. Все, що говорить дальше, я не знаю. Подожди, надо сказать, це очень коротко. Надо сказать, що дороги, поля, аптеки, магазини. Поле нормальне. Ти що, знімаєш?
Шановні виборці, та ви тільки подивіться, на що вона перетворила це село. Я пропоную свою кандидатуру. Новий підхід, потрібно з новими пропозиціями входити до такого питання. Вона вам нічого, тільки краде і краде і краде. Виборці, я балотуюся на голову села. Мене звати Андрій Паньківський. І пора вже змінювати вашу стару владу. Ви самі бачите, як вона краде, як вона забирає собі і гребе гроші, і як вона не виконує свої обов'язки. Я ж іду з новими підходами, з інноваційними підходами, з потужними ідеями і з надзвичайно класною командою, яку я вже зібрав. Тому голосуйте за мене і вперед до нових змін.
Всі докази в мене є. Все можу вам показати.
Покажи, покажи.
Що покаже, що покаже?
Покажи, покажи.
А дороги на що вам гроші виділяв, а дороги не зроб.
Ви тільки базарите, чуєте, умняки, алло. Розслабте свої булки, чуєте? Піджачок підтяни, а ти бородейку побрей. Погнали, реп для крутих пацанов. Ей! Катюха, Катюха, побрий свої вуха. Катюха, Катюха, та якраз класна ця житуха. Андрюша, Андрюша, побрий свої вуха. Що на мене дивитесь, як на ідіота? Танцюйте, ей. Кач, простий, кач, ей. Кач, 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 кач. Качка, вуха, це Андрюха. Катька, Катька, це як, не знаю, не придумав. Тому що я імпровізую на ходу, тому що я крутий пацан із крутого міста. Не то, що хтось голова. Ти знаєш, що ти панда. Да. Ти не втикай, музику включай. Девочки, девочки, солодкі котлетки. Ладно, шутка, цей біт для вас. Я люблю ананас. Квіточка вам, я йду гулять. Завтра буду теж тут розривати. Да, колонка, дай. Все, пока. Так, пока. Так. Ей, ей. Дзвони, пиши, я заїду. Я люблю тьотю Інну. Да.
І що ви дивитесь?
Оператор, ти знімаєш? Коротше, перед тим, як іти на вибори, я вам вирішив записати звернення до вас. У мене немає якогось розумних слів, нема в мене. Я буду говорити так, як я думаю, я балотуюся в голову села. Я не буду вам обіцяти, що у вас будуть тут кататися лімузини, що у вас тут будуть якісь рейндж-ровери в кожного. Ні, я просто свій пацан, у мене така проста футболка, можливо, і дирява. Ось, що я хочу вам пообіцяти, що я буду робити усе можливе, аби вам жилося класно, аби вам жилося щасливо, щоб мені пальцями нічого ви не тикали, не плювали в мене. І я думаю, що ми з вами змиримося. А оці голови, оці, які вам розказують красивий текст, не слухайте їх. Це бред.
Сука!
Да, давно я тут не була. Хлопці, а чого ще не спите, понять не можу.
Тобі на, блін.
У нас сьогодні веселий день, у нас вибори.
Явилася, блін, а.
Які вибори?
Київляночка.
Ну да.
У нас новий голова ось скоро.
А.
А, два вуха.
Ага. Ага.
Що два вуха?
Ну тут такі два вуха, голова. Чи ж ти? Голова. Тоже мені.
Київлянка.